Священна Римська імперія була заснована у дев'ятсот шістдесят другому році, коли папа Римський Іван дванадцятий коронував німецького короля Оттона Першого. Вона проголошувала себе відродженням давнього Риму, але на християнських засадах. Де юре столицею вважався Рим як символ спадкоємності імператорської влади. Але де-факто політичними центрами у різні часи були Аахен, Прага, Відень та Регенсбург, де відбувалися засідання Рейхстагу. Імперія об'єднувала десятки держав Центральної Європи. Імператор мав великий престиж, але обмежену владу, місцеві правителі зберігали самостійність. Вона проіснувала понад вісім століть і зникла у тисяча вісімсот шостому році після поразки від Наполеона.